Білосніжка – це проблемний продукт з самого початку свого виробництва. Вже на стадії ідеї люди в інтернеті та у пресі почали задаватися питанням, а чи варто взагалі знімати ще одну версію цієї досить застарілої казки, яка знову буде повністю повторювати класичний мультфільм Дісней, як це, наприклад, було з «Русалонькою», «Дамбо» чи «Красуня і чудовисько». Далі ж більше. Після анонсування, що на роль головної героїні була обрана Рейчел Зеглер, молода зіронька на той час Голлівуду, закричали ще гучніше. Щоправда, хейтили більше саме через колір її шкіри, а не таланту, що, як на мене, було досить неправильно і зайве. Але ось вже після того, як акторка почала відкривати рота на інтерв'ю, о, закричали абсолютно всі. Керівники Дісней в тому числі. Дівчина казала, що класична казка застаріла і їй не вистачає фемінізму, що фільми треба створювати і виключно для дівчат, а не тільки і для дівчат, і для хлопаків. Принців, наприклад, не існує, а тому їх треба прибрати з оповідання, та все оце сильне та незалежне. Бо хто, як не дівчина в сімнадцять років, знає краще за інших, що таке права жінок. Вже після цього картину переносили і перезнімали, знову переносили і знову перезнімали і так далі. Коротше, у цей фільм не вірив ніхто, жоден продюсер, жодна преса, жодний блогер. Особливо з таким Голлівудом сьогодення, де провалюються навіть хороші фільми. І днями я подивився цей фільм, і не дивлячись на певні проблеми, копіювання та стагнацію сценаристів і проблемний кастинг, це не жахливий провальний провал, як би всім хотілося, наприклад. Це просто дуже дитячий фільм для самих маленьких, який невідомо на що був знятий та невідомо кому буде потрібен після своєї прем'єри у кінотеатрах. Хоча, судячи з перших касових зборів, він не те, що потрібен і там. Історія тут схожа з оригінальним сюжетом казки та мультфільмом від Дісней. За виключенням, щоправда, принца, його замінили на розбійника-анархиста, який, ну, просто не повинен бути вище статусом за Білосніжку, та фіналом історії, де додали епік, дружбу, силу перемовин і оце все. Чи потрібні були зміни цьому оповіданню? На мою думку, ні. Це казка, тож якщо ви і змінюєте, то змінюєте кардинально і оновлюєте оповідання з нуля. Змінюєте епоху, змінюєте персонажів, змінюєте декорації, щоб було цікавіше. Це, звичайно, якщо ви з повагою ставитесь до класичних робіт своєї ж студії, чи хоча б казок стародавніх часів. Але, ну, окей. І саме іронічне, що через ці зміни фільм втрачає взагалі необхідність знаходження у цій історії гномів. Якщо у мультфільмі вони грали значну роль саме у фіналі, Тут же вони просто веселі сайдкіки, які веселять малечу та викликають хаос у історії. Якщо їх прибрати з оповідання, не зміниться взагалі нічого. Абсолютно. Більше всього уваги, звичайно, тут надали Рейчел Зеглер та Галь Гадот, які, на мій погляд, виявились просто жахливим кастингом. Галь Гадот, відома своєю видатною акторською грою Калел Ноу, показала у цьому фільмі, що докупи танці та хореографія – це взагалі не її. Всі рухи не пластичні, а заучені та дуже ненатуральні. Виглядає це все так, що вона пропускає плавність переходу руху від одного до іншого і просто починала нові дії після попередніх. Ну, а її костюм, як сказала моя дружина, робить з неї якусь яйцеголову мадам, а не найкрасивішу у світі. Хоч я повторюся і скажу чесно, що вона і у такому плані, у цьому костюмі, набагато красивіша за Зеглер. Ну, це на мій особистий смак, нікому не хочу це нав'язувати, це особиста моя думка. Що ж до головної актриси Зеглер, то за її гучними словами в інтерв'ю і великим шумом у медіа не стоїть хоч крапля акторського таланту або розуміння свого ремесла. Як у випадку з Шазамом два чи приквелом Голодних ігор, вона постійно переграє, кривляється і не влучає в емоції, а її фірмовий рух щелепою втомлює вже під час виконання першої пісні у цьому фільмі. Просто відкривати рота та дивитися у сторону, як вона це робить постійно, це не дуже круто. Це навіть вміють собаки, моя собака це вміє, чесно. Звичайно, у дівчини є відмінний голос, і це правда, але у нашому дубляжу її відіграє інша акторка, тому плюсів для нас, саме українців, тут взагалі немає. Дивитися за Рейчел просто сумно, нудно та нецікаво. Це не харизматична дівчина, а просто пусте місце на екрані, яка тільки і робить, що грає у політику, а не покращує свої навички у кіно. Усьому іншому це просто банальна від п'ят до голови історія, без жодної цікавої ідеї режисера Марка Веба, без жодного цікавого рішення сценаристів та без розумного пояснення, куди пішов бюджет цієї стрічки. Якщо у Муфаса чи Книга джунглів ти дивишся і бачиш просто нереальну графіку, або ж у Красуня та Чудовисько тобі просто приємно дивитися за костюмами і декораціями у цій картині, то тут зацікавленості можуть викликати, ну, виключно гноми, які, як назло продюсерів, теж багатьом не заходять. Мені були норм, до слова, але я знаю, що багатьом вони не зайшли. А от це все інноваційне, що у гвардії всі різнокольорові, у селі, коли вони йдуть виключно чорношкірі, люди йдуть у перших рядах та співають, чоловіки слабше за жінок, головний розбійник карлик, оце все Це така маячня, і мені, чесно кажучи, це до одного місця. Це чуш. Бо, чесно кажучи, як був за талант і конкуренцію, так і буду. Я не вважаю, що хтось повинен отримувати роботу, якщо її не заслуговує, просто народившися з правильним статевим органом чи кольором шкіри. Так, я це кажу і про білошкірих, тому що їх теж купа безталанних, і я про це теж постійно кажу. Якщо люди хочуть зробити вислів та пропаганду у рівності, гарного ставлення однієї людини до іншого, то feel free, створіть щось унікальне своє, а не починайте вставляти свої криві ідеї у класичну казку. І справа тут не у тому, що хтось має іншу шкіру або гендер. Справа, що ваші ідеї просто пусті та нікчемні. Ох. Підсумовуючи, це непоганий фільм, це просто нормальна казка, яка поступається мультфільму від Дісней, яку зняли за величезні гроші та яка не сподобається мало кому, окрім дітей. І так, я не дитина, я не ЦА цього фільму. Тож давайте послухаємо іншого автора цього каналу, який більш добрий, чесний та гарний хлопець, аніж я. Він вам точно не буде брехати.
Всім привіт! Мене звати Кирил. Ми вчора дивились кіно "Білосніжка". Там красива білосніжка, там красиві гноми, м, там мачуха була погана, там прикольні пісні були. Мені було дуже цікаво, я не відволікався. І раджу цей фільм подивитися діткам. Пока всім, дорогі підписники. Пока. З вами був Кот і Кірюша.
Ну і на цьому все. Якщо вам сподобався цей контент, буду радий підписці, коментарю та лайку. Якщо у вас будуть ще й зайві гроші, можете підтримати цей канал у вигляді банки, яка знаходиться знизу у першому закріпленому коментарі. Ці гроші будуть як чайові за мою творчість. Якщо ні, то хоча б дякую вам за перегляд. Бережіть себе, бувайте!